Все, що треба знати про власне пекло з блекджеком та сукубами. Без жартів. Чи ви колись задумувались про тортури? А про пекло? А якщо стати там головним впорядником і налаштувати пекло відповідно до ваших смаків? Гра від італійської студії Leonardo Interactive дасть змогу реалізувати ваш потенціал на цій царині. А там хто знає, може, колись ви отримаєте цікаве запрошення на роботу? Однак повернемось до гри. Спеціально для вас котики відвідали саме пекло і розібрались, що тут і до чого. Щось грішники якось занервували, а це значить, що ми приступаємо. Геймплей. Геймплейну гру можна віднести до типу містобудівних стратегій. Лиш замість міста у нас грішники, яких вам треба катувати, годувати, давати відпочинок і, звісно ж, вбивати. Знов повертати до себе і знову вбивати. І так аж поки не остогидне. Грішники. Напевно, слід почати з грішників, бо це ж наше основне населення, з яким потрібно працювати. У кожного грішника є свій профайл з його сильними і слабкими рисами, гріхом, за який він потрапив у пекло, і тип тортур, який буде у відношенні до нього максимально ефективним. От, наприклад, хтось боїться крові, і для нього найкращі тортури з кровопускання, а хтось боїться вогню, ось вам і котел з олією. Ну і таке інше. За те, що наші грішники страждають, ми отримуємо ресурс – страждання, який ми можемо використовувати для більш цікавих будівель. Ще один ресурс, що отримується від грішників – есенція. Вона дається після мученицької смерті нашого грішника. І тут з нюансом. Чим у більш гарному стані наш грішник, тим більше есенції ми отримуємо. Ну і раз вже мова зайшла про ресурси, окрім страждань і есенцій, які ми отримуємо з грішників, у нас є бруд, метал, вугілля, зелені й блакитні кристали. З бруду у нас робиться їжа. В принципі, як же ж ви хотіли, так і пекло. Також бруд, залізо і вугілля потрібно для того, щоб побудувати як зручності для ваших грішників, так і машини для тортур. Зелені кристали потрібні для дослідження високорівневих будівель, а блакитні для активації роботи артефактів і виклику всіляких демонів. Також слід зупинитись на таких ресурсах, як їжа і вода. Спочатку їжа для грішників – це, по суті, перероблений бруд, а вода – віджаті фекалії. Те, що треба для пекла, але погано для отримання есенції. Згодом ви побудуєте руками тих же грішників для них люксові умови – кава, алкоголь, справжнє м'ясо. Вони до них звикнуть і будуть щасливі. От тоді ми й переходимо до нескінченної послідовності мученичських смертей.
Будівництво у грі концентрується хоч і на обмеженій кількості типів будівель, однак простір для фантазії у вас не обмежений нічим. Платформи і сходи дадуть змогу реалізувати будь-яку конфігурацію пекла на ваш розсуд. Да хоч класику від Данте Аліг'єрі, хоч ваші потаємні жахи. За допомогою каменів дослідження ви можете досліджувати нові, більш ефективні будівлі як для задоволення потреб ваших грішників, так і для пекельних тортур. Тож не обмежуйте себе. Демони у грі є, але вони критично на геймплей не впливають. Історія. Ну, історія тут достатньо проста. Ми найманий менеджер у пеклі, і пан Люцифер дав нам роботу і випробувальний термін. Звісно ж, не потрібно дратувати місцевого авторитета, тож грішників за барки і погнали працювати. У грі є декілька режимів, в тому числі розписані сценарії, що відображають певні достатньо цікаві історії. Рекомендуємо ними насолоджуватись, бо подекуди вони достатньо веселі. Ну а для реалізації своїх фантазій є режим пекельного архітектора. Графіка і звук. Якщо чесно, котикам прийшовся до вподоби графічний стиль виконання гри. З одного боку, все прикрито, несерйозно і мультяшно, а з іншого, ну ніхто ж не казав відключати уяву. Музичний супровід до гри однозначно відповідний і слугує приємним фоном до самого дійства на екрані. Враження. Котикам дуже сподобалась гра, особливо в плані тортур, годування грішників лайном і їх жахливих смертей. Просто у котиків гарна уява, і всюди вони бачили не грішників, а ницих нащадків порочного кохання свинок із собачками. Скажімо чесно, з таким розкладом грати стає ще цікавіше. Тож не обмежуйте себе і реалізуйте свої найпотаємніші фантазії.
Ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз, наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела 1984 у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!